Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Сливка Роман Степанович, розвідник, кулеметник, десантник 81-ї десантно-штурмової бригади. Народився 16 листопада 1996 року в містечку Богородчани Івано-Франківської області. З перших хвилин життя – боротьба. Мама Іванна згадує, як лікарі боролися за життя її сина, а вона вимолювала його у Бога. Роман був хворобливою, але надзвичайно активною дитиною. Саме ця гіперактивність допомогла йому подолати слабкість. Веселий, непосидючий, добрий, він був схожий на героїв із книжки «Тореадори з Васюківки». З дитинства цінував дружбу, Роман не міг пройти повз чужу біду. Завжди поспішав на допомогу. Навчався у Богородчанському ліцеї номер 1. Був простим, щирим хлопцем. Прислуговував у церкві, займався бойовим гопаком, любив музику, театр, мистецтво. Після ліцею вступив до Івано-Франківського художнього училища на спеціальність столяра, але шукав себе у різних напрямках. У 2013 році, у 17 років, поїхав до Києва брати участь у Революції Гідності, а вже у 18 добровільно розчищав засипані окопи, таємно від батьків. Відчував поклик – бути там, де потрібен. З перших днів повномасштабної війни у теробороні. 3 березня 2022 року склав військову присягу. В червні того ж року вступив до лав 81-ї десантно-штурмової бригади місто Краматорськ. Обрав розвідку. Був провідником, кулеметником, десантником. Побратими згадують, завжди перший на завданні, останній при поверненні. Прикривав спини, не відступав, поки всі не були в безпеці. Іван, який служив із Романом у Богородичному, ділиться. Я знав Романа всього 7 днів, але було відчуття, ніби все життя. Ми стояли на одній позиції, простий, щирий, добрий хлопець. І головне, безстрашний. Саме такі тримають армію. Коли мені важко, згадую хлопців. Вони, як охорона, що залишилася з нами назавжди. Так він і загинув під час штурму селища Богородичне. Андрій, бойовий товариш Романа, згадує. Рома був моїм найкращим другом там. Ми разом копали бліндаж, проходили всі труднощі. Він завжди допомагав, був поруч. У Богородичному мене поранило першим, а Рома залишився на позиції. Не відійшов, тримав оборону. Так і сталося лихо. Але він був справжнім, сильним, вірним, незламним.
Таких, як Рома, не забувають. 9 вересня 2022 року під час штурму селища Богородичне Донецької області Роман Сливка загинув, прикриваючи відхід бойової групи. Як провідник, він йшов першим на завдання і останнім при поверненні. Того дня, натрапивши на вороже угрупування, Роман прийняв вогонь на себе, щоб побратими змогли відійти. Похований з військовими почестями 17 вересня 2022 року на Алеї Слави Богородчанського кладовища. За мужність і самопожертву нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня та медаллю «За заслуги перед Прикарпаттям».